Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу з вами поговорити про дружбу та з'ясувати, що таке дружба. Розгляньте малюнки та назвіть, що таке дружба. Дружба – це, вірно, разом гортати сторінки книги. Дітки, а якщо хтось впав, ми можемо з нього сміятися. Це можна назвати дружбою? Ні, звісно, ми не можемо сказати так про друзів. Це не дружба. Малята, а коли ми разом будуємо вежу з кубиків, це можна назвати дружбою? Так, звісно, молодці. А якщо діти разом складають сортир, це дружба? Так, це можна назвати дружбою. Молодці, дітки. А коли діти б'ються через іграшку, це ми можемо назвати дружбою, малята? Поміркуйте, будь ласка, чи може друг забирати нашу іграшку? Ні, звісно, ні, це не дружба. А коли діти дражнять один одного, це може бути дружбою, малята? Ні, звісно, ні. Друг ніколи не буде дражнитися. А штовхати один одного ми можемо, дітки? Ні, друг не буде штовхати. Розгляньте наступну картинку. Наш друг може руйнувати нашу вежу? Ні, звісно, ні. Друзі так не вчиняють. А чи може друг, малята, пригощати нас чимось? Цукерками, наприклад? Так, звісно, друзі можуть ділитися смачненьким. А чи може друг дарувати щось? Наприклад, квіти? Так, звісно, друзі можуть дарувати один одному квіти або інші іграшки. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам було цікаво та ви зрозуміли, що таке дружба, що друг може робити, а що справжній друг робити не буде. До нових зустрічей, дітки!